Платформа для впровадження освітніх ініціатив. Івано-Франківськ приймав у себе сьомий конгрес Української студентської ліги. Це з'їзд найактивнішого студентства держави, який об'єднує сто шістдесят представників з вісімдесяти університетів та членів двадцяти громадських організацій України.
Конгрес – це наші загальні збори, куди з'їжджаються всі члени нашої організації. Це вісімдесят університетів країни, громадські організації, які до нас входять, також представники бізнес-сектору, органів державної влади для комунікації, будування співпраць і налагодження тих чи інших ініціатив і, власне, спілкування. Ми будемо говорити про те, які перспективи у студентів на двадцять двадцять п'ятий рік, адже цей конгрес, він у нас є фактично підсумковим по двадцять четвертому році у студентстві.
До конгресу активно долучилися і здобувачі освіти місцевого університету. Голова студентської ради Анна Мельничук каже, така зустріч є надзвичайно важливою для освітнього розвитку міста.
Чому цінний? Тому що в них такого осередку і співпраці з нашим містом ще не було насправді. І ми вийшли на контакт нещодавно, як тільки я стала головою. Це для нас класно, бо це розвиток, ми комунікуємо, говоримо про, про якусь проблематику, можливо, якісь е, допомога, розвиток і так далі.
Серед спікерів на конгресі і заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький.
Зараз відбувається величезна трансформація вищої освіти. Ми говоримо про зміну в траєкторіях, в змісті навчання, ми говоримо про зміну в фінансуванні. Ми маємо деякі такі маленькі зміни, які торкаються студентів, там студентські квитки, гуртожитки, того типу речі. І, відповідно, це важливо, щоб у нас був діалог з органами студентського самоврядування, щоб ті люди, які є обрані самими студентами, як студентські лідери, мали можливість безпосередньо е, спілкуватися з владою.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».